Так, так, так. Хм, де я? Воу, яке величезне дерево! Так, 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 воу, хто це там лежить? Ей, листок, ой, містер, ви хто? Ой, я боюсь людей. Ей, не бійся, я не бажаю тобі зла. Справді, ох, я черешен, а ти? О, ну і чудненько, а я кукурузян. О, а це яблуко, давай з ним пограємось. Окей, я люблю волейбол.